Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. На Землю рухається величезний інопланетний космічний корабель. Зовсім нещодавно у Південній Америці в одній із обсерваторій вчені помітили невідомий об'єкт, який увійшов у космічний простір нашої сонячної системи і рухається у напрямку Землі. Вчені дали йому назву три І Атлас, що розшифровується як третій міжзоряний об'єкт, виявлений системою Атлас. Звісно, такі випадки траплялись і раніше, коли комета чи астероїд потрапляли в сонячну систему, однак раніше це були невеликі об'єкти. Цей же космічний мандрівник має гігантський розмір до двадцяти двох кілометрів у радіусі. Окрім того, швидкість руху теж завищена – близько сімдесяти кілометрів за секунду. Однак, якщо все ще можна пояснити з тієї інформації, що стала відома науковцям за час дослідження космосу, то ось траєкторія викликає чимало питань.
Сподіваюсь, я не занадто спрощую проблему.
Такі маневри серед міжзоряних об'єктів взагалі ніколи не спостерігались. З одного боку, це може бути випадковість, з іншого – певні маневри, які допомагають уникнути зіткнення з іншими планетами сонячної системи. Думки вчених розділились. Одні вважають, що це просто щось на кшталт комети, яка для Землі не несе жодної загрози. Інші вбачають в цьому замаскований космічний корабель прибульців. Цікаво, що астрофізик Аві Лоуб із Гарвардського університету разом з іншими науковцями провели дослідження, за результатами якого припускають, що це може бути позаземний космічний корабель. На це вказує занадто високе співпадіння орбіти об'єкта з орбітою Землі. Ймовірність, що це просто випадковість, становить менше половини одного відсотка. Також аномально висока яскравість, що не типова для комет, і положення об'єкта при перигелії дозволяє використати прийом для гальмування і виходу на орбіту, що передбачає наявність керування траєкторією. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.